Дивися, два по дорогі. Якщо можете скіфом, зніміть їх, вони прямо недалеко від вас.
Цинкую, цинкую.
Почали. Йдуть паралельно.
Що там?
Один прибіг нас туди.
Це вже вони там на болотах, да, біля церкви?
Вийшли о четвертій, закінчили о шостій. Так працюють Збройні Сили України.
Ну він стоїть тут, за 30 метрів.
Населений пункт Кліщіївка.
Їдемо на штурм. 80-та окрема десантно-штурмова бригада. Штурмуватимуть Кліщіївку. Сподіваємось, все пройде добре. Спостерігатимемо за тим, як все відбуватиметься із командно-спостережного пункту.
Треба робити один на ос, як прийняв. Наші вже.
Отут. А ці отут.
По ним працюють. Група просувається, по них починає щось трошки прилітати.
Точно вже почали, так? Да, почали. Йдуть паралельно. Двоє, бачу, двоє. Друга двойка заходит. Так, дошли до следующего здания. Так, це друге здання. Оце, о. Ну вже почти на цьому, бачиш? Вон наше озеро. Тут вона должна стати перед озером.
Мені цікаво, як вони там закріплятися будуть.
Пока неизвестно.
В тому районі, там, де, блядь, де калюжі.
Так, це ми.
Отут. Їм треба тут закріпитися.
Це вже вони там на болотах, да, біля церкви? Вони там по бліндажам ходять, зачищають зараз.
Вот сюда ему надо перемещаться. По-любому.
Що там, коробочка вирвалась з пастки?
Поки що мінус, мінус. Її будуть тільки тягнути.
Зрозумів. Не забудьте, будь ласка.
Плюс, плюс, очікуйте.
Обережно, бо я грязний.
Чого ви такі гарні? Це ви звідки?
А ми просто чуть попали під дощ, покупалися в бліндажу, пониряли. По нам літало, що можна, тільки від мін до безпілотників. Ну, ми вирвалися з того, що ми щасливчики. <laughs>
З товаришем виконували бойове завдання, а саме здійснювали охорону нашого БК. Наша бойова задача була охороняти нашу зброю для підходу інших розчотів. Попали під масований обстріл і, мабуть, отримав легку контузію. <laughs> Трохи товариш у нас медик, кваліфікований, допоміг. Дякую. І наші хлопці працюють також. Ну, біля нас, ми на позиціях всі разом, ну, близько до противника і здійснюємо контрнаступальні міри для того, щоб вибити його із зони нашої відповідальності, а саме села Кліщіївки. Зайняти вигодні рубежі і щоб противник поніс максимальні втрати.
Чим по вам росіяни працювали сьогодні вночі?
Наверно, проще сказати, чи вони не працювали, мабуть. Всі міномети, артилерія, пару раз навіть дрони камікадзе були. Касетні боєприпаси. Працюють всі.
Ми зі штурмової бригади «Лють», штурмовий полк «Цунамі». Я у минулому слідчий СВ Баштанська РП Миколаївської області. Зараз вирішив перевестися, от, захищати свою країну, як славнозвісне гасло «Хто як не ми». Я медик. Медик взводу ОГС. Моє безпосереднє завдання – це
знищити ворога.
Надати первинну медичну допомогу своїм товаришам, довести їх до лікарні.
Працював також в поліції на посаді дізнавач. Також перейшов в штурмову бригаду поліції, особливо призначення «Лють».
Чи розглядали для себе варіант не піти?
Ні. Тільки на захист батьківщини, на захист своєї сім'ї, свого дому. Тільки так. Ну, по-іншому ніяк. У нас, ну, всі мотивовані хлопці. Я думаю, всі, хто зібрались тут і зібрались, хто дає відсіч збройній агресії Російської Федерації, то всі хлопці, ну, за покликом душі пішли.
У нас все чисто.
Ну, в принципі, вони вже майже на місці.
Да, вони вже зайшли туди, куди надо.
Вже вообще на...
Да, вже до озера
А що ти
Там передавали укриття для груп, треба знайти, де можна закріпитись.
Подивись, будь ласка, чи там можна буде закріпитися, чи ні, бо вроді не видно тих лунок з болотом.
В цій посадці, скоріше за все, теж болото, тому що вон в воронках вода, така болотиста місцевість.
На зв'язку, прийом.
Визначай ближні точки, де ти можеш закріпитися, окопатися і нормально крити сектор. Той же самий напрямок, що був розрахований раніше, як прийняв.
Шукаю, прийом.
Плюс-плюс.
Так, це вже наші бійці зайняли позиції, які мали зайняти, і окопуються на них.
Закріпляються.
Закріпляються. Так часто буває, що за півгодини взяли, виконали вже задачу, взяли 150 метрів.
Ні, не часто.
Не часто.
Буває по-різному.
Ну, вам сьогодні повезло, походу. І нам теж.
Ще поки не кажи гоп.
Так.
Ще поки не накопалось, в будь-який момент може початися артобстріл і все може ну, кардинально помінятися.
Чи потрібно вас підсилити зараз? Мінус, мінус. Це наша корова, і ми її доїмо, як прийняв, прийом.
Хвилин 20 тому штурм почався.
І вже майже закінчився. Так. Всі визначені рубежі, на які ми повинні були вийти, ми вже вийшли. Зараз групи закріпляються, чекають посилення. Все. Задача на сьогодні виконана. Вийшли о четвертій, закінчили о шостій. Так працюють Збройні Сили України.
Ну він стоїть тут, за 30 метрів.
Населений пункт Кліщіївка.
Власне, лінія оборони посунулася, звідки далі будуть відбуватися в наступні дні нові штурми. Чесно кажучи, не знаю, чи так швидко завжди відбувається на цьому напрямку контрнаступ наш. От зараз нам розкаже заступник командира. Півгодинки десь, да? Чи навіть менше групи рухалися до точки.
Ну, вони рухаються з 12 години ночі. Тобто саму дію вони виконали 30 хвилин, а з 12 години вони були в переміщенні.
Угу.
Тобто не так швидко, як вам здається. Це, що вам казали, що це півгодини, це виконується 10 годин.
Що сьогодні ускладнювало їм роботу вже безпосередньо, коли вони просувалися і далі їм треба було закріпитися?
По-перше, ускладнено рельєф, місцевість, розбиті, вся ділянка місцевості була розбита. Це перше. По-друге, дощі, які не проходили декілька днів, і це всі розриви, ями, всі залиті водою. Земля пропитана водою, ця зона в низині, вона заливається водою, тому це ще плюс до цього це все ускладнюється. Нема Легких штурмів. Навіть якщо нема контакту, вони постійно готові до нього. Нема такого, що вони постійно очікують контакту, очікують прильот міни, очікують прильот крупної артилерії. Тобто вони постійно в очікуванні. І це нелегко. Плюс вони йдуть десь, ну, в велику дистанцію, я не буду називати скільки, вони проходять велику дистанцію.
Ну, це кілометри.
Так, з спорядженням і тому подібне. І це тільки в одну сторону, потім в іншу і тому подібне. Вони ніч не спали, вони виконують задачу, виконують її швидко.
Я Скіф, на зв'язок, прийом.
Сейчас. Повтори. Ну ти починай. От і починай.
От і почалося, що ви маєте на увазі? От і почалося.
Ну, вже по ним працює щось крупна зброя. СПГ.
СПГ – це станковий протитанковий гранатомет.
Угу. Вони підуть.
Раз. Це перше. Це перше. А друге, ну, все ж таки, росіяни бояться наступати, бояться відбивати, тому активізовують свою артилерію. Ну, вона їм мало чим допоможе.
Зараз після штурму вони почали артобстріли проводити активно, так?
Почали артобстріл.
Угу.
Зараз стоїмо в укриття, прийом.
О, блядь, зараз, може ви щас і не вийдете.
Хто не може?
Чи вийдете?
Ми мали зараз зустрічати штурмові групи уже, але бачимо, що доведеться чекати, тому що противник активізувався і небезпечно переміщатись.
Бажаємо здоров'я! Десант, земля!
Так, зустрічаємо групу, був артобстріл, тому виходили вони тільки вночі. Вітаємо з успішним виконанням операції.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава вам! Ви як?
Все чудово.
Бойову задачу виконали. Перемога буде за нами.
Клас.
Пані побратими, я вам всім дякую. Ви мої герої.
Росіяни не гризлися, а відступали?
Так, відступили. Іноді дужче огризаються. Іноді здаються в полон.
Нормально. Живі будемо, не помрем.
Все добре пройшло, так?
По-другому не має бути. Дуже рідко так буває, що все время легко. В основному буває тяжко.
Планування, підбір штурмовиків, підбір самої групи. Все повинно бути зроблено якомога якісніше, тому що іншого шансу для декотрих може більше не бути. Тому, ну, це не якась відеогра, де можна поставити на паузу чи завантажити збереження <clears throat> і перепройти це все заново. Тут за один раз ми повинні пройти це все максимально якісно. Перед цим у нас була операція, ми зачищали цю вулицю, але трошки раніше. Ну, в принципі, сьогодні ми продовжували з тої точки, де ми в крайній раз зачистили її. Ми сьогодні продовжували з тої самої точки, просто вже далі цю вулицю зачищали. Ми тоді закріпились на крайній нашій точці, це якраз був наш кінцевий рубіж нашої операції. Ми там розвалили одну будівлю, яку ми сьогодні штурмували, і ми ще на підходах сьогодні замітили те, що та будівля, де ми її розбили з РПГ, вона була закладена цеглами заново. Ці дирки були закладені. Ми зразу на неї звернули увагу. <clears throat> Коли підійшли, почали її зачищати, один з побратимів моїх почув там звуки, там були всередині вони. Двері були закриті зсередини. Ми побачили дірку в стіні, обійшли будинок, зайшли всередину, щоб заглянути з цієї дірки. Оцінили ситуацію, там була вирита велика нора, вони залізли всі в нору, там рюкзаки їхні лежали, речі. Двері були дійсно закриті зсередини, підперті. Ми просто вирішили не ризикувати особовим складом, використали термобаричну гранату і зразу там почало детонувати їхнє БК, яке там було, боєкомплект, який теж загорівся. Ну і, в принципі, ця будівля повністю згоріла, тому там кількість ворожого особового складу я не знаю, але враховуючи по рюкзакам, їх там було мінімум троє, плюс було спілкування, це значить, що вже там було мінімум одна людина. Поставлену задачу виконали, зачистили, звільнили нашу територію. Буквально 2-3 операції до цього трошки іншу частину Кліщіївки ми звільняли в сторону Андріївки. Там стояли бійці Ахмату, кадирівці. Це було чути і по розмовах, і конкретно вже по двохсотих було видно, бички такі. Але сам факт, що в основному от хто-хто, ахматівці ще трошки огризаються, недовго, правда. А регулярні війська, то вони в основному так історично складається, що ми штурмовики, а не атлети, легкоатлети, і ми не встигаємо їх настільки швидко доганяти, настільки швидко вони тікають. Вони розуміють, хто проти них працює, вони знають, що ми не відступаємо.
Яким, дивися, два по дорогі. Якщо можете скіфом, змініть їх, вони прямо недалеко від вас, метрах 30-40, як прийнято.
Їх уже троє, троє, троє. Вони йдуть за нижнім силуетом. Яким з посадки можна зняти, як прийняв. Цинкуйте дорогу, йдуть по дорозі.
Цинкую, цинкую. Оп.
І я понял, на зв'язок.
Ти бачиш його, блядь?
Три. На білі підарка. Бачу. Ви дивіться, щоб не пішли по вашій стороні, як прийняв.
Ти чого, блядь? Що там?
Ну то, один прибіг нашу туди.
Куди?
В посадку.
До нас?
Відступа, да.
Ну, зачекай. Зачекай. Зачекай, кажу, блядь.
Ну так, що ті два живіше.
Ага, бачу. Ох, їбать.
Друзі, до десятиріччя редакції ми оголосили великий збір і намагаємося допомогти закрити 10 бригадам їхні потреби по дронам, автівкам і іншому необхідному. В тому числі допомагаємо роті, роботу якої ви бачите зараз. Долучайтесь.
Складність цієї ділянки – це, власне, доставка туди людей. Тобто та от логістика до району виконання завдань, вона наразі є складною, тому що ворог має пристріляні наші шляхи підходу, і від того ми все-таки деколи несемо втрати. Вони з тим нічого не зробиш. От. Ворог намагається контратакувати. В нього, можна навіть так сказати, з гордістю за наш великий підрозділ, за нашу бригаду, в нього то дуже погано виходить. Тільки вони намагаються висунутися на якийсь штурм наших позицій. В більшості випадків вони до позицій не встигають добиратися, тому що їх просто розбирають, і вони, піджавши хвоста, десь втікають в напрямку своїх районів базування.
Взагалі не хочеться йти в болота, в окопи, та не хочеться воювати. От, хочеться жити мирно. От. Але мій дід, він є учасником Другої світової війни. Я от з якоюсь гордістю слухав його історії. От. Як він пройшов там Другу світову війну, будучи підлітком.
От. Як він служив, от, і його історії мене надихали. Та. І от його особистий приклад, з одної сторони, мене тримає тут. І мій дідо, який до сих пір живий, да, він мене підтримує, він молиться за мене. І це якби одна із таких підтримок духовних для мене. І я так розумію, я мушу щось передати так само своєму племіннику, своєму похреснику, Матвію. Я його і взяв свій позивний його ім'ям, так, в честь його імені. Тобто я тут здобуваю відвагу через страх. Якщо хочеш бути сміливим, прийдеться побоятися. Наступне – це обов'язок. Людині властиво втомлюватися, і тоді вже йде якби таке, знаєте, втрата контролю, і, можливо, починає домінувати якісь там почуття апатії, там, да, байдужості, втоми, зневіри і таке інше. От. Тому ми маємо в цей казан більше вливати впевненості, віри, дисципліни, прагнення цього, ентузіазму. Так. Тому що ми не желізні, ми не є роботи, ми так само люди. І ті люди, які є вмотивовані, вони теж втрачають ресурси. Хтось приходить в воєнкомат, а хто когось забирають. От. Часом я от замічав, що люди, навіть яких забирали, вони приїжджали сюди і, в принципі, якби ніби прокидалися, знаєте. От, хоп. А часом було таке, що ніби люди прийшли на воєнкомат самі, але тут, ой, ні, заберіть, мама, народи мене в зворотньому напрямку. Ну і от якось таким чином, знаєте. А на питання, чи потрібні добровольці? Так, звісно, потрібні.
Поранення отримав під час боїв за Бахмутську трасу, мається на увазі за трасу Бахмут-Лисичанськ. Та й по всьому, ну, добре, що мене витягнули. Все, люкс, зараз, бачите, тут. Та й по всьому. Ну, якби історія пересічна, вона звична. Дуже багато воїнів, які після поранень змогли хоча б трішки реабілітуватися, вони повертаються у військо, тому що, ну, блін, країну треба боронити. І крім нас того, ну, просто ніхто не зробить. Якщо так от сказати, ой, мене то болить, мене то болить, тоді, ну, так, половина нашої армії просто пропаде з позиції і все. І можна піднімати лапки і казати, все, ми здаємося. Для мене такий стан справ, якби вважаю, ну, я вважаю це неприпустимим, і я працюю і намагаюся все робити для того, щоб була перемога. Тому що від тої перемоги залежить існування України і існування українського народу. Тому що так сталося, що ця війна, вона є насправді екзистенційною. Якщо ми програємо, ми перестанемо існувати.
В складі моєї роти є люди майже з усіх регіонів України. З центральної частини України, з західної частини і зі сходу. Який був привід воєнного вторгнення Росії, це нестабільність в українському суспільстві, що у нас є різні погляди на майбутнє України, на мовне питання, на релігію і все-все інше. Ось маленький приклад. Рота, яка воює не конкретно за свій дім, не за свій регіон, вона воює в загальних інтересах України. Це люди, які говорять дехто російською, дехто більшості українською. Але ті, хто говорить російською, вони вже переходять на українську, тому що розуміють, що це теж дуже важливо. І для них не стає це якоюсь катастрофою чи проблемою. І от оцей принцип соборності, який зараз породили ЗСУ, тому що ми збираємо з усіх регіонів насправді, цей принцип соборності дає нам можливість перемогти Росію, у якої цієї соборності ніколи не було і не буде. Тому що бурят ніколи з російським Ванькою не подружиться. Вони просто здобич не поділять. Нам нема чого ділити. У нас є лише спільна мета. Тому цей принцип соборності, який втілюється зараз тут під час бойових дій, під час кровопролитних боїв, він і дасть нам можливість виграти зараз, тому що на цьому ж війна не припиниться. Війна не закінчиться на кордонах 91-го року. Війна закінчиться тоді, коли в останньому українському серці і розумі зникне все російське. От тільки тоді вона припиниться. І вже зараз це відбувається в серцях і розумах людей. Друге, він на мою хорошу подругу там бузариться, на Таню оголосив їй полювання. Я її